Останнім часом в основному ось таких пацієнтів приносять в ремонт. Тут можна так сказати, що займаєшся оживленням мертвецов. Тут діод розбитий, там он в приладах башні відбиті, всередині треш. А, цей, скажімо так, майже новий нівелір. Роз, е, розколовся маятник, якщо коротко. Відео з ремонтом цього нівеліра можна буде переглянути на нашому YouTube каналі. Вітаю, шановні глядачі! Вирішив записати чергове відео після того, як переглянув своє останнє попереднє відео. І, чесно кажучи, мені за нього дещо соромно. Соромно за його якість. Та якість, в якій я його виклав. Я, ну, десь я щось втратив навики, що називається. Я, в мене їх і не було, і втратив навики зйомки, скажімо так. Фотографія — це не моє. Ось. Але в чомусь в іншому ти, скажімо, профі. Тому е, вирішив е, на швидкоруч перезаписати нове відео про ремонт аналогічного приладу. Це також Fkuda. Ось така модель. Є ще в мене тут ось ел ес пе е, з ушатаною башнею однією і другою, і там піска бруду дуже багато. Є ще отакий екземпляр. Е, тут діод взагалі розбитий разом з башнею. Будемо їх всі ремонтувати. Та зніму відео саме про цю Фукуду. Покажу, як її розбирати. Мета викласти майже те саме, що в попередньому відео, але постараюсь зробити, щоб це була достойна якість, щоб вам було ой, не, не боляче дивитись. Тому що я переглянув попереднє відео і кажу ще раз, повторюсь, за монтаж мені дещо соромно. За його якість, за якість того відео. От, не за матеріал, не за суть, яку я викладаю, а саме за монтаж, за, за те відео. Тому ось такий прилад. Причому я точно пам'ятаю, цей прилад у мене вже був в ремонті, я пам'ятаю його, бо в нього пофарбовано дещо, це частина корпуса. Написано на ньому опілки. Цей прилад передали мені з іншого сервісу, заказчика я тут не бачив. По приладу, на перший погляд, він навіть не включається, але тут, швидше за все, проблема з кнопкою. Бо коли натискаєш і тримаєш клавішу, він при цьому включається, нібито в заблокованому режимі. Хоча він зараз, там, самі бачите, розблокований. Да? Ось. Але все одно при цьому мигає, він не знає, що він розблокований, бо не спрацьовує кнопку. Ну, він також покаже аби що. І не дивно, зараз відкрию, покажу вам, який він всередині чистенький. Ну, бачите, там похибка зараз сантиметра скільки? десять з половиною. дев'ять з половиною сантиметр є точно, але це й не дивно. Отже, швидко розбираємо прилад.
Цей прилад був у мене в ремонті фактично рівно рік тому назад, приблизно, не приблизно, а якщо точно, одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Е, сьогодні у нас двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. А, до речі, всіх зі святом, сьогодні День Конституції України. Е, розбираємо прилад, дуже легко розбирається, звичайна викрутка, чотири гвинта, два під батарейним відсіком, два впереді. Розкрутили, розібрали. Так, що ми маємо? Отакого красунчика маємо. Бачите, да? Отакий він чистенький, гарненький. Ну, в общем, подаруночок. А, далі що я роблю? А, одразу ж. Ну, е, ось тут є чотири тоненькі дроти, да? Йдуть від плати до маятника чотири таких тоненьких е, волоска, да? Як волос. Це е, через ці дроти запитуються діоди. Вони повинні бути такі тоненькі, щоб не мішали маятнику вирівнюватися. Якщо ці виводи будуть товсті, будуть жорсткими, вони не дадуть вільних коливань самому маятнику. Тому вони саме такі, які є, тоненькі, е, ніжні і все решта. Беремо і отут відпаюємо їм, щоб вони нам не заважали і можна було далі працювати з маятником. Знімаємо плату. Знімаємо всі розйоми, які нам, вони нам поки що, все це треба від'єднати. Плату чистимо, продули, ізопропіловий спірт, попшикали, продули, почистили, все. Отакий він під платою. Бачите, там цих тирси, скажімо, опілок, як на ньому і написано, дуже і дуже багато. А далі ще я що хочу сказати. Я також вчуся, також е, постійно перенавчаюся і е, роблю помилки, як то кажуть.
А коли я починав мити перші прилади, ти ж розбираєш прилад, назад все збираєш і використовуєш до хрена фіксатора різьби. Це була моя помилка. Насправді, розказую, чому багато його також не можна. Тому що коли, от як в даному випадку, минув, наприклад, майже рік, ну буквально через два тижні тут буде рік, і тобі треба повторно його розібрати, то от саме ті там перші екземпляри, ти потім їх просто не міг уже повторно розкрутити, от як зараз. Два гвинта я розкрутив досить таки, ну, скажімо так, без великих зусиль, а центральний, швидше за все, більше капнув цього фіксатору різьби і ледь зірвав. Якби я взагалі відчував, що я не можу його прокрутити, довелось би його гріти. Там або паяльник, або якась міні-горілка. Викручуємо ці всі шестиграннички. Оці всі вінти, які тримають осі. Ми їх викручуємо. Далі беремо, викручуємо ось цю гайку, яка тримає підшипник. Все, тепер нам треба дістати ці підшипники. І дістаємо підшипники, дістаємо осі з цього лазеру. Одна вісь. Шатаємо, трусимо. Її треба розшатати, щоб вона звідти вилізла. Якщо не вдається, переходимо до наступного, знову ж таки, її треба там розшатати і потім заставити її все-таки вилізти. В деяких місцях, я думаю, я відео буду пришвидшувати, щоб зайвий раз не забирати у вас час. Оте, що я і казав. Коли закручував цей крепежний він під шестигранник, капнув я туди цього фіксатора, і тепер ця ось, ну, абсолютно ніяк не вилазить. Ну, це була моя помилка, тому я одразу про неї вам розказую. Можливо, хтось буде займатися аналогічною справою, щоб він не робив як мінімум моїх помилок.
Отже, продовжуємо. Ледь дістав я ту вісь, ось так воно було. Тобто витягнули підшипник, витягнули одну вісь, витягнули іншу. Це отакий от маленький штифт. Ось така маленька оська. Да, ось вона. А, далі знімаємо ось цю частину і а, переходимо до наступного, скажімо так, етапу нашого квесту. Отут все чистимо і викручуємо а, передню гайку. Також стикаємось з труднощами, тому що якийсь падломайстер нахерачив сюди фіксатора різьби. Що я й казав, не робіть моїх тепер помилок. Зараз я вже так не роблю, тому що, знаєте як, робив на совість, а не думав, що через такий короткий період доведеться знов це все діло розбирати. Ну я ж то надіявся, що прилади будуть працювати довше, але в тих умовах, в яких вони працюють, на жаль, у них це не вдається. І переходимо до наступного етапу квесту. Треба тепер нам витягнути оцю вісь і ці підшипники. Тут дещо треба знову ж таки погратись. Туди-сюди шатаємо, буває закапую різними там, ну, тим же самим керосином, бензин калоша, е, якимись такими розчинниками, які, ну, не дуже агресивні, тому що тут о, в підшипниках є пластикові вставки, якщо туди щось там млинуть, аля як деякі мені радять використовувати очиститель тормозов, ну це досить таки агресивний е, засіб і, ну, не знаю, можливо, я скептично до цього відношусь, но мені здається, що воно просто, що називається, поплавить це все діло, пластик роз'їсть і тоді точно підшипники на виброс. А так, ще є якась ймовірність, що їх можна буде перемити і будуть вони працювати. Тим паче, що бувають випадки, коли а, підшипники старого зразку, а, ті, які там встановлені в прилад були чотири-п'ять років тому назад, ось, достаємо наступну вісь, буває вона вилазить ось так, буває вона а, дістається разом з втулкою. Тут вийшло так, що втулку у мене там заклинило, зараз її також дістану, все це перемиваю, чищу, збираю назад. І я думаю, що включусь вже на етапі калібровки, те, що саме вам потрібно. Зараз буде такий процес, досить таки довгий, займає навіть не одну годину. Миття підшипників, чистка цього всього, він абсолютно, ну скажімо так, як на мене, не цікавий з точки зору огляду. Але ну, цю роботу треба робити. Тобто треба все хорошо перемити, перечистити. Все. Вімкнусь вже на етапі калібровці.
Отже, продовжуємо. Зібрали назад докупи прилад, підключили назад всі роз'єми, все перемили, прочистили. Тепер він чистенький, акуратний. В общем, все працює. А, да, одразу скажу, що я замінив ось таку кнопочку. Отаку, да? Е, тепер він у нас включається без ніяких проблем. Чи що ми отримали? Я його ще не калібрував. Просто зібрав, все в прямому ефірі, що називається, все вживу. десять вісім з половиною, розвернув десять. Бачите? Ось так нахилена площина. Значить, нам треба оцей діод вирівняти. Як ми це робимо? Ще раз показую, розказую. Значить, що ми маємо з цього ракурсу? Дивимося, ось так стоїть діод, нахилений назад. А, відповідно, по діоду, що ми бачимо? Значить, кожен діод у всіх цих приладів, вони, в принципі, побудовані по однотипно. Так, видно вам? Намагаюсь, щоб було видно. Ну, вибачайте, вже що є, то є. Значить, кожен діод кріпиться тут п'ятьма гвинтами. Зараз, так може буде краще. Е, значить, у нас є п'ять гвинтів. Один вверху. Це основний кріпежний гвинт. Тобто це той гвинт, який тримає, в принципі, діод. І далі раз, два, три з однієї сторони. І ще один ось тут з іншої сторони. А передній винт і задній відповідає за нахил діода вперед, назад. А оці вінти, що по-, оцей вінт і той, що з іншої сторони, він відповідає за нахил діода вліво, вправо. Ось і все. Крутимо ці гвинти і калібруємо. Відповідно, і ще раз. Включили прилад, бачимо, що у нас ось так стоїть лінія. А який принцип? Закручуючи передній гвинт, ви діод будете нахиляти вперед. Що ми робимо? Далі, швидше за все, пришвидшу відео, просто роблю калібровку прилада. За допомогою ось цих от раз, два, три, чотирьох гвинтів. Поїхали.
В цілому все. Перевіряємо. десять чотири з половиною. Розвернули. десять чотири. Далі. десять п'ять. десять чотири з половиною. Результат в даному випадку один міліметр. Прилад не перший раз уже в ремонті. Ви бачили, що з ним було. І ось без ніяких там нюансів правдивий результат. В даному випадку похибка, самі бачите, один міліметр. Від приладу до стіни чотири вісімдесят п'ять, а діаметр в районі дев'яти з половиною метрів, майже десять. Ну, от кажу, як є. Все, результат один міліметр. З неробочого екземпляру отримали один міліметр похибки. Тобто в даному випадку ось такий результат. Отже, в цілому все. А, відео буду завершувати. Дякую за перегляди. Всього найкращого. Всім пока.